Племінник нардепа Юрія Шаповалова, народний депутат Олексій Мовчан, подав декларацію про доходи за рік дві тисячі двадцять четвертий. Тож про родинне фінансове тісне сплетіння, готівку нардепа від Кременчуцького району та порівняльні погляди у бік фінансування членів парламенту Французьких островів. Про все це згодом у нашому новинному випуску на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Далі короткий огляд тем, про які більш розгорнуто поговоримо вже за мить. Батьки постраждалого хлопчика у результаті падіння дерева у дев'ятнадцятому садочку просять заслухати у рамках справи і свідчення дитини. Декларація барина народу депутата Дениса Терещенка, які цифри фігурують у звітному документі за рік дві тисячі двадцять четвертий. сорок тисяч однорічних квітів планують цьогоріч виростити та висадити фахівці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Ремонт пішохідних доріжок за понад один мільйон гривень. Та що про це думають пересічні містяни? Про те, як сила духу долає перешкоди, історія п'ятнадцятирічного Олександра із Донецької області, для родини якого Кременчук став другим домом. Розпочинаємо наш випуск із інформації від правоохоронців. Так учора, тридцять першого березня, близько восьмої вечора на проспекті Лесі Українки сталася дорожньо-транспортна пригода. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції Кременчука, вантажівка зіткнулася із автобусом, після чого вантажівка перекинулася. Обійшлося без жертв. У поліції Д Т П коментують так.
Прибувши на місце події, інспектори з'ясували, що водій вантажного транспортного засобу «Івеко» не дотримався безпечного інтервалу та здійснив зіткнення з автобусом. Після зіткнення транспортний засіб став некерованим, після чого водій виїхав на зелену зону та здійснив наїзд на насадження. Повернувшись на проїзну частину, транспортний засіб перекинувся. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобілі отримали механічні пошкодження. Під час спілкування інспектори виявили у водія вантажівки ознаки алкогольного сп'яніння, проте водій «Івеко» відмовився від проходження огляду. Також патрульні встановили, що чоловік був позбавлений права керування. Відтак на водія патрульні склали адміністративні матеріали, які в подальшому будуть скеровані до суду.
Співробітники головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки України викрили службових осіб підприємства, яких підозрюють у незаконному виготовленні пально-мастильних матеріалів. За даними слідства, використовуючи потужності нафтопереробного заводу, зловмисники незаконно виготовляли та зберігали дизельне пальне, бензин тощо. Продавали підакцизні товари через нелегальну мережу А З С у Полтавській та інших областях. Працювали без дозвільних документів та фінансової звітності. Орієнтовна сума завданих державі збитків становить майже шістдесят мільйонів гривень. За даними Бюро економічної безпеки, було проведено обшуки у адміністративних, офісних та виробничих приміщеннях підприємства на Полтавщині. Вилучено документацію та п'ять цистерн із незаконно виготовленими нафтопродуктами. Триває досудове розслідування.
Сьогодні у Автозаводському районному суді Кременчука продовжили розгляд справи про неналежне виконання обов'язків щодо безпеки дітей. Нагадаємо, мова йде про інцидент у садочку номер дев'ятнадцять. У жовтні дві тисячі двадцять першого року у дошкільному закладі під час прогулянки на дітей впало дерево. Внаслідок падіння загинула дівчинка, ще один хлопчик отримав травми. Тож сьогодні під час засідання допитали батьків постраждалої дитини, які є потерпілими у справі. Більше деталей розкаже Леся Жуйкова.
Під час засідання заслухали свідчення Ольги Олійник, матері постраждалого хлопчика в результаті падіння дерева в дитсадку номер дев'ятнадцять. Жінка поділилася деталями того фатального дня, коли її син отримав травму.
Ми вранці разом з чоловіком привезли дитину до дитячого садочку. Це було приблизно о восьмій ранку, май-, майже восьма. У мене є телефонні дзвінки. Я одразу запитала, що з Марком? На що вона сказала, що, е, е, впало, ну, е, впало дерево, начебто в нього зламана гомілка. В процесі життя це не, скажімо, здоров'я не, не Ось, а перед відкриттям, як я розумію, все максимально по цей.
У дитини діагностували порушення в колінному та тазостегновому суглобах, а згодом виявили й проблему з черевною порожниною. Лікування та реабілітація проходили як в Україні, так і за кордоном, зокрема в Німеччині. Адвокати обвинувачених тодішньої директорки дитсадка Галини Гладенької та екс-завгоспа Оксани Панащук намагалися деталізувати обставини та наслідки завданої шкоди.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, коли ви приводили дитину в садик, от у цей день яка була погода?
Напевно, погода була вітряна, але не дуже, тому що я, сидячи на роботі, відмітила, що пориви вітру почались десь після десятої години.
А гілка впала від чого? Від того, що дерево було просто там старе фаутне, нове слово таке ми всі дізнались тут. І воно впало е, від чого?
Від того, від того, що воно з-, а, а, зломилося, бо не, не витримало. А не витримало, тому що воно було трухле.
Не витримало.
Батько Марка Роман Пономаренко, згадуючи фатальний день дві тисячі двадцять першого року, підтвердив обставини події, викладені дружиною. Чоловік наголосив, що про травму сина дізнався не від працівників дитсадка, а саме від дружини. Також члени родини потерпілих зазначили, що вважають за необхідне вислухати в рамках справи і їх сина, аби з'ясувати ще більше деталей. До надання свідчень хлопчика батьки пропонують залучити психолога. На їх думку, це може мати важливе значення для подальшого розгляду справи. Водночас адвокати звинувачуваних Анатолій Кононенко та Руслан Ульянов дуже цікавилися метою такого допиту та його доцільністю.
Які обставини може повідомити ваша дитина, які не повідомили ви? От для чого допит?
А чому ви так проти допиту?
Я не проти, я запитую ваше обґрунтування. Для чого ви хочете, щоб дитина?
Може він, ви знаєте, може він щось розповість того, то те, що, наприклад, ми не знаємо, тому що мене на, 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 там, на тій ділянці не перебувало. Як це сталося? Ніхто не знає.
А з якою метою ви хочете щоб його допитати в суді? Яка мета?
Я тільки що сказала, що е, можливо, якісь обставини.
Тобто ви не знаєте, які обставини може повідомити син?
Він буде розмовляти з психологом.
Продовжать слухання десятого квітня. В рамках засідання мають розглянути клопотання щодо допиту потерпілого хлопчика. Для цього в суд має з'явитися законний представник дитини, а саме бабуся. Допит потерпілого хлопчика призначать на двадцять п'яте квітня.
Наші журналісти продовжують знайомити вас із деклараціями народних обранців. Цього разу дослідили декларацію народного депутата України Олексія Мовчана. Тож про готівку, цінні папери, нерухомість родини та автопарк. Дивіться у наступному матеріалі.
Згідно з декларацією, за минулий рік зарплатня Олексія Мовчана в управлінні справами апарату Верховної Ради України склала сімсот одинадцять тисяч шістсот шість гривень. Крім того, нардеп отримав двісті двадцять дві тисячі гривень у вигляді облігацій та тридцять одну тисячу вісімсот тридцять сім гривень відсотки з банку. А ось його дружина Аліна Мовчан отримала близько одного мільйона п'ятнадцяти тисяч гривень зарплатню від Європейського банку реконструкцій та розвитку, трохи більше двохсот дев'яноста тисяч гривень від заняття підприємницькою діяльністю, двісті тридцять шість тисяч чотириста сімдесят сім гривень гонорари, сто сім тисяч страхові виплати, а також сім тисяч шістсот дев'яносто гривень проценти. Має родина Мовчан і немалі заощадження. У сумі подружжя зберігає готівкою п'ять з половиною тисяч доларів та дві тисячі євро, а також понад сто десять тисяч гривень, чотири тисячі євро та майже три тисячі доларів на рахунку у банку. До речі, минулого року Олексій Мовчан та його дружина придбали державні облігації України у Міністерства фінансів, загальна сума яких склала сто сімдесят сім тисяч гривень. Тим часом днями в одному з інтерв'ю Олексій Мовчан нарікав, що поки у Франції депутатам виплачують сто двадцять тисяч євро на рік, українським обранцям виділяють надто мало коштів навіть на бензин, аби поїхати у відрядження.
Фінансування у них щось трошки більше ста двадцяти тисяч євро в рік.
В рік. Угу.
Тобто це так більше середнього, це більше середнього, це десять тисяч виходить.
десять тисяч євро в середньому. Та, ну на місяць, так?
Да, на місяць, тобто це, це так більше середнього по Франції.
Ну, пане,
Нам дають сім тисяч гривень на, на бензин. От. А, наприклад, я, я округ представляю, це не так далеко від Києва, чотири...
а куди ви їздите?
Кременчук.
А.
Да, от, е, це чотири години, мені вистачає тільки туди-назад. Тобто один раз я можу з'їздити в, на, до своїх виборів.
Угу, угу. А у вас автівка в- яка?
Шкода.
А ось що стосується автопарку, то згідно з декларацією власного авто у пана Мовчана немає. Однак з дві тисячі двадцять першого року нардеп має у тимчасовому користуванні автомобіль «Шкода Суперб», власником якого є Назарій Шаповалов. Також у декларації вказана вантажівка «Рено Мастер», яка з дві тисячі двадцять першого року належить дружині Аліні. Крім того, жінка має право користування автомобілем «Тесла Модел», який належить батькові нардепа Василю Мовчану. Щодо нерухомості, то Олексій Мовчан має у спільній частковій власності квартиру у Кременчуці, а також з дві тисячі двадцять першого року орендує громадську приймальню народного депутата України у Горішніх Плавнях. А ось його дружина Аліна Мовчан має у спільній власності квартиру у Києві та з дві тисячі двадцятого року володіє земельною ділянкою та дачним будиночком у селі Лозова, що на Тернопільщині.
Там же дружина нардепа у дві тисячі двадцять другому році отримала частку житлового будинку площею триста п'ятдесят квадратних метрів та земельної ділянки площею дев'ятсот дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Крім того, з дві тисячі двадцять другого року жінка винаймає у Кременчуці нежитлове приміщення площею сто шістнадцять квадратних метрів. Також у декларації вказана квартира, яка належить, ймовірно, батькові депутата Василю Мовчану. У свою чергу право на користування нею має дружина нардепа Аліна Мовчан.
Далі про ще одну декларацію добре відомого депутата, але вже міської ради. Мова піде про скандального через свою діяльність депутата-мільйонера, який має власний бізнес, при цьому працює адміністратором і, так би мовити, старанно заощаджує кошти. Наші журналісти вивчили декларацію Дениса Терещенка. Про все більш детально розповість наша Дар'я Згура.
Вы слуга народа? Нет, не слуга. А кто вы? Я хозяин народа. Как вы хозяин народа? Нет, я вас не слышу. А кто вы? Вы депутат? Вы барин?
Окрім того, що Денис Терещенко є депутатом, він фігурує і як власник будівельної компанії «Естет-технолог». Саме ця фірма кілька років тому на території гімназії номер два встановила сонячні панелі коштом громадського бюджету. Згодом у етері комунального телебачення журналісти розповідали про першу в Україні сонячну електростанцію.
Кременчуцька школа номер два, що знаходиться на Ревівці, відтепер енергонезалежна. Це перший в Україні комунальний навчальний заклад, де встановили сонячну електростанцію.
Втім, згодом виявилося, що не працює вона й досі, та й умовні терміни старту її роботи невтішні.
Дуже сподіваємося, що ремонтні будівельні роботи там найближчі роки завершаться і все запрацює.
Попри багаторічне невиконання зобов'язань щодо панелей, школа продовжує укладати договори з фірмою «Естет-технолог». Ця ж компанія депутата Терещенка погрузла і у півторарічному ремонті укриття в другій гімназії.
Це найбільший довгобуд об'єктів укриття в місті Кременчуці.
Повернемося до декларації депутата. Крім естет-технолог, керує пан Терещенко благодійною фундацією «Країна вільних» та громадським формуванням «Соколи Полтавщини». А ось працює депутат-адміністратором у приватному підприємстві «Вайтмет», керівником та одним з засновників якого є колишня дружина декларанта Лариса Білявська. За офіційними даними відомо, що компанія зареєстрована на початку дві тисячі двадцять першого року за адресою першої міської лікарні Кременчука та з моменту реєстрації регулярно почала перемагати у закупівлі послуг прання комунальними закладами міста. Щодо ж до доходів, то за дві тисячі двадцять четвертий рік Денис Терещенко отримав понад два з половиною мільйони гривень. З них два мільйони триста дев'яносто шість тисяч чотириста дванадцять гривень – дохід від підприємницької діяльності та ще близько ста сімдесяти тисяч гривень – зарплати в різних організаціях, кешбек та пенсія, яку декларант почав отримувати у минулому році. Має пан Терещенко і заощадження – один мільйон сімсот тисяч гривень готівкою.
Також Денис Терещенко задекларував дві квартири у Кременчуці. Перша перебуває у спільній власності з трьома особами, друга ж оформлена на сина депутата Івана. Згідно з документом, декларант володіє і вантажним автомобілем ГАЗ п'ятдесят три двадцять сім тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року випуску. А також він має право на користування позашляховиком Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі двадцятого року випуску, що належить його фірмі. Варто зазначити, що Денис Терещенко перебуває на посаді депутата Кременчуцької міської ради вже другу каденцію та за цей час давав своїм виборцям чимало обіцянок. Серед таких дитячий майданчик на вулиці Юрія Кондратюка.
Так як це е, особисті е, речі, особисті качелі е, Дениса Юрійовича, це він нам так сказав, що він не буде нести, що вони е, потребують ремонту, і він не може нести відповідальність, якщо дитина м, пораниться чи з нею щось трапиться. Ну, в такому плані було сказано, що дитячий майданчик прибирається.
Нагадаємо, кілька років тому депутат прибрав старий майданчик та на його місці коштом міського бюджету почав будівництво нового. Однак майбутня зона відпочинку стала просто довгобудом, та нині його передали на баланс комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Пішохідні доріжки, що вартують тисяч, а то й мільйонів бюджетних гривень. Так, на початку березня стало відомо, що біля двадцятої гімназії комунальне підприємство «Шляхове ремонтно-будівельне управління» планує відремонтувати пішохідну доріжку за вісімсот тисяч гривень. Минулого тижня на Прозоро з'являється ще одна закупівля. Мова йде знову про ремонт вже у районі житлового будинку номер сімнадцять, що по вулиці Івана Мазепи. Ціна питання – понад один мільйон гривень. Тож, чи на часі подібні витрати бюджетних коштів, розбиралася наша Леся Жуїкова.
двадцять п'ятого березня ка пе «Кременчуцьке підрядне спеціалізоване шляхове ремонтно-будівельне управління» оголосило відкриті торги на платформі «Прозоро». Предмет закупівлі – послуги з поточного ремонту пішохідних доріжок біля житлового будинку номер сімнадцять на вулиці Івана Мазепи. Оголошена вартість робіт складає один мільйон сто тридцять шість тисяч гривень. Ми вирушили на місце можливого майбутнього ремонту, щоб на власні очі оцінити стан доріжок, на які планують спрямувати суму з шістьма нулями. Згідно з тендерною документацією, у рамках ремонту передбачено розбирання асфальтобетонного покриття механізованим способом, демонтаж і встановлення трьох каналізаційних люків, монтаж бетонних поребриків на бетонну основу, улаштування тактильної плитки. Що думають кременчужани про доцільність витрачання понад мільйона гривень на ремонт пішохідних доріжок? Чи справді це є першочерговою потребою міста? Чи варто було б ці кошти спрямувати на інші важливі проєкти? Хочу спрямувати на їх ремонт більше мільйона гривень. Що думаєте з цього приводу?
Слов нема, які можуть бути. Якось треба думати, а не так это. На це виложити мільйон, а оце участок. Ну це смішно. Це до- ну, зовсім смішно. Давайте вже будемо потім мільйони вилажувати, коли закон виграємо.
Не на часі це зараз.
Зовсім. І така велика сума, золоті будуть.
Це неодноразово вже говорилося, і ну, доцільно у нас немає толком е, укриттів. Немає ні одного нормального укриття, тому ну, дорожка це таке. Так як і квіти.
Я думаю, що зараз все на З С У. Може, це буде і красиво, але недоцільно.
Я думаю, зараз би все на хлопцям на війну йшло, та і все. А так, ну, тут ще поки нічого, дорожки. Можна ходити, а може, десь дуже погані є. А тут мені хороші.
Однак варто згадати, що чотирнадцятого березня комунальне підприємство вже оголошувало подібну закупівлю на ремонт пішохідної доріжки та дорожнього покриття вздовж паркану Кременчуцької гімназії номер двадцять. Тоді вартість робіт була заявлена у вісімсот тисяч гривень. Обурювались закупівлею як і пересічні містяни, так і частина депутатів міської ради. Згодом торги скасували. Про вартість та доцільність закупівлі нещодавно на особистому прийомі, відповідаючи на питання журналістів, говорив і директор департаменту Ж К Г Іван Москалик.
Ми будуємо тротуарну доріжку, яка з'єднує дві вулиці, яка з'єднує е, два заклади, е, дитячих заклади, шкільних, е, дошкільних, спортивний заклад. Те, що е, вартість завищена, не завищена, є проєкт, є е, відповідна процедура закупівлі. І на сьогоднішній день, за моєю інформацією, торги не відбулися. Тобто, якщо б хтось з підрядників захотів прийняти участь і ціна б задовольнила, або вони б запропонували меншу ціну, вони б прийняли участь обов'язково.
Тим часом актуальна тендерна пропозиція щодо ремонту пішохідних доріжок біля житлового будинку номер сімнадцять на вулиці Мазепи з оголошеною вартістю понад один мільйон гривень ще триває.
Тим часом у мерії цього тижня продовжать урочисто вручати банківські карти із нарахованою муніципальною доплатою. Про це у своєму телеграм-каналі пише головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Як стало відомо журналістам, цього разу покличуть працівників шкіл та закладів позашкільної освіти. Муніципальна надбавка у розмірі тисяча триста гривень щомісячної виплати погоджена у мерії раніше. Однак вже йшлося, що картки з доплатою не передають за місцем роботи чи у фінустановах, а їх вручає градоначальник особисто. Далі цитую: ці зустрічі мер, імовірніше, використовуватиме для власного піару, пише у своєму телеграм-каналі Олег Булашев. Тепер на один будинок менше у Кременчуці мешканці багатоповерхівок, які об'єдналися у О С Б Б, продовжують відстоювати свої права у судах. Так, нагадаємо, раніше йшлося про тринадцять будинків, мешканці яких створили об'єднання співвласників, але управляючі компанії відпускати їх не поспішають і продовжують вимагати сплачувати за послуги. Як стало відомо днями, одне із тринадцяти таких О С Б Б виграло суд. Тож у мерії кажуть, таким же має бути механізм дій і для інших об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Ну, у нас є позитивний досвід, наприклад, вулиця Троїцька, будинок один, е, це будинок, який е, майже два роки позивався з управляючою компанією. Вони на сьогоднішній день самостійні, вони на сьогоднішній день управляють будинком е, без управляючої компанії. Е, Тому є, е, ш- скажімо так, шлях, який е, довгий, але е, будинок і співвласники пройшли. Всі інші наразі вагаються, ті будинки, які е, створили О С Б Б, але поки що знаходяться в управлінні управляючої компанії, вагаються, ну, вирішують е, самі свою долю.
сорок тисяч однорічних квітів планують цьогоріч виростити та висадити фахівці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Про це днями, відповідаючи на питання журналістів, розповів віце-мер Іван Москалик. За його словами, витрачати бюджетні кошти на квіти не планують, а от дерев це не стосується.
Ну, у благоустрої Кременчука м, закладені кошти, е, попередньо закладені кошти в бюджеті на придбання дерев та кущів. Е, По своєму плану вони хочуть е, придбати орієнтовно шістсот сім дерев і кущів. Це за період весняної посадки і осінньої посадки.
За словами Івана Москалика, у Кременчуці досить невтішна статистика. Так за рік видаляють близько двох тисяч дерев, а висаджують лише сто-сто п'ятдесят. Він переїхав до нашого міста із початку повномасштабного вторгнення і за цей час встиг вибороти дванадцять нагород із боксу для Кременчука, серед яких двічі отримати першість області. Про те, як сила духу долає перешкоди, навіть створені окупантом, і дає нові масштабніші цілі, на прикладі юного боксера із Донецької області. Далі у сюжеті Ліни Романченко.
У його день народження п'ятнадцятирічного Олександра Далекого, В П О із Світлодарська Бахмутського району, ми зустріли там, де він буває майже щодня – у тренажерному залі Кременчуцької дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу, колись спортивного клубу «Ринг».
Вже не пам'ятаю, але двадцять другий рік точно він потренувався. Перші його змагання в нас це двадцяте жовтня двадцять третього року. Він виграв першість міста. З цього почалося, так сказати, його спортивна кар'єра.
Зараз він увійшов до основного складу, ставши членом збірної школи Олімпійського резерву. За цей час хлопець уже встиг двічі стати чемпіоном області. Тренер додає, що перед першими змаганнями Олександр посилено тренувався, оскільки до цього займався іншим видом єдиноборств – кудом. Але на зараз за час тренувань у понад два роки є гарний результат – дванадцять нагород.
Те, що він вже виграв область двічі, те, що він попав на першість України, це вже велике досягнення, я вважаю, і ми будемо працювати далі, звичайно. Але те, те, що він вже добився цього результату буквально за два роки, це, ну, велике досягнення.
Тож наступна сходинка – всеукраїнські змагання і здобуття звання кандидата в майстри спорту та інші цілі.
Куди ти прагнеш, коли от приходиш, наприклад, до чого?
На Олімпійські е, ігри з боксу, там е, змагання.
Коли?
У дві тисячі двадцять восьмому року будуть. Хотілося б туди попасти.
Батьки родини Далеких привили Олександру любов до спорту ще з трирічного віку. Коли після повномасштабного вторгнення їх сім'я спершу переїхала до міста Дніпра, а згодом до Кременчука, обрали ринг за місцем проживання. Після першого тренування Олександр так і залишився у цьому клубі.
Віддається повністю тренуванню. Тобто він ходить і в вихідні, і в свої дні, і навіть коли е, отримує травми, або там розтяжки, або спина болить, він все одно йде, він уперто йде до своєї мрії.
Ірина додає, що стати своїм у чужому місті сину допоміг наполегливий тренер, а їх родині – благодійні організації, серед яких і Б Ф Артема Марченка.
Часто вони нам е, надають для Сашка е, спе- спеціальні суміші для того, щоб нарощувалась мишечна маса. Я йому звітуюсь про наші досягнення, тому він володіє інформацією. Тобто надання е, протеїну, там всяких протеїнових е, сумішей, це на регулярній основі.
Разом з переїздом родини батько Олександра пішов на фронт захищати країну, а саме з березня дві тисячі двадцять другого року. Звідти він уболіває за Сашковиними перемогами, а разом з ним і увесь Кременчук. Додамо, що школа Олімпійського резерву тренує декількох вимушених переселенців, які на змаганнях тепер відстоюють наше місто. Про них ви зможете почути у наших подальших сюжетах.
Ну і про випадок, коли дії людей складно пояснити. Минулого тижня обабіч лісу у Соснівці перехожі знайшли зав'язаний мішок, а всередині виявили двох собак. Про це повідомляють на своїй сторінці у Фейсбук фахівці комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Також це вони нам підтвердили у телефонній розмові. Як ідеться у повідомленні, невідомо, скільки часу тварини провели у замкнутому просторі. Проте визволили їх вже голодними та спраглими. На місце прибули фахівці спецсервісу. Як зазначають, дорослий собака одразу пішов до рук, але цуценя було переляканим, тому уникало людей. Фахівці кілька днів їздили до лісу, годували тварин і врешті їм вдалося спіймати перелякане цуценя. Тварин назвали Мішка та Мишка. Як зазначають, вони прив'язані один до одного і саме зараз потребують люблячого дому.
Ну, забрали ми їх е, у стані е, важкому було цуценя, тому що вони обоє були у кліщах, але е, маленька та дівчинка, в неї вже почався, скоріше за все, піроплазмоз, бо ми забрали, вона вже була зовсім слабенька і температура була висока. Надали одразу допомогу, зараз вони почувають себе добре, активні. Е, хлопчик дуже активний, лагідний, а дівчинка така трошки більш флегматична, ну, вона просто не дуже ручна. Тобто вона йде до рук, але боїться. Оці дві собаки, ми їх дуже хочемо віддати саме в одну сім'ю, тому що вони дуже один до одного прив'язані. Ми віддамо з радістю і в квартиру, і в приватний будинок. Якщо будуть з собакою, собаками гуляти там хоча б два рази на день, то в квартирі чудово вони житимуть.
Можливо, саме ви зараз шукаєте собі у родину чотирилапого друга. Нагадуємо, що знайти такого можна у комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук». Змініть життя покинутій тварині і, можливо, вона змінить і ваше. Далі до погоди на найближчий екватор робочого тижня. Так, за прогнозами синоптиків, завтра у Кременчуці день буде переважно хмарним. Опадів нам не прогнозують. Температурні коливання зафіксуємо в межах відміток плюс вісім вночі, плюс дванадцять вдень. Вітер північно-західний до двох метрів за секунду. Якщо ж маєте важливу новину, варту уваги сотень людей, маєте можливість зв'язатися із командою візиту за номером телефону, який зараз бачите на екрані, чи у месенджерах. Бережіть себе, залишайтеся у безпеці. Зустрінемось у етері візиту.